Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих тапочок брендів Esmara та Oyanda. У лоті дванадцять пар, розміри від тридцять шість тридцять сім до сорок сорок один. сорок сорок один у лоті три пари. Такі тапочки. І такі. Розмір сорок та сорок один. Далі розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, а їх три у лоті. І розмір тридцять шість тридцять сім, їх також три. І, а, три пари, а, тапочки-шкарпетки. Ось таких, а, дві, вони в двох кольорах, а, темно-сірий та молочний. Зовнішня сторона велюр, всередині, а, плюшеве хутро, розмір тридцять шість тридцять сім. І одна пара таких тапочок шкарпеток, розмір тридцять дев'ять сорок два. Лот коштує тисячу сто сімдесят гривень. Вартість однієї пари дев'яносто вісім гривень. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.